шістнадцять років назад маленький катер востаннє плавав на Тернопільському ставі. Сьогодні вже капітан Парій знову на воді.
На місцевому озері відтепер курсуватиме два теплохода. З нагоди Дня журналіста у свою першу подорож відправився відремонтований двохпалубний катер, який назвали «Капітан Парій» на честь його керманича Тараса Парія.
Після шістнадцяти років цей теплохід почав кайт, друге дихання. Друге дихання в нього настало. Я думаю, що для тернополян це буде дуже прекрасний теплоходик, він невеликий, і будете користуватися. Всі, всі будуть користуватися.
Теплохід П Т п'ятдесят, а в народі «Малий», виготовлений у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році на Бобруйському судноплавному заводі. Після того, як він вичерпав свій термін експлуатації, катер довго простоював. На його реставрацію пішло багато часу, і сьогодні він змінений до невпізнаваності. Кошти на його ремонт подарували меценати. Курсуватиме цей водний транспорт за маршрутом Героя Танцорова від причалу і до дальнього пляжу. Вартість однієї поїздки – десять гривень з дорослого, а дитячий квиток коштує п'ять гривень.
Цей теплохід – це, скажімо так, є нова машина, новий теплохід, який пройшов не то що реконструкцію, а нову побудову з самого початку і до самого кінця, що ми зараз з вами можемо якби бачити. Я думаю, що так як сталося, що назва його Капітан Парій, це в принципі так мало би бути, тому що людина, яка присвятила все життя Тернопільському флоту, заслужила на повагу.
Використовувалися різні матеріали, ті, що були підручні, тільки треба було купляти додатково. І, напевно, треба подякувати ентузіастам, які робили ремонт цього теплоходу.
Нагадаємо, що випробовувальний спуск на воду малого теплохода відбувся ще восени дві тисячі десятого року.